Привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні хочу вам показати фекально-дренажні насоси торгової марки Vodomet, які вони бувають і чим вони відрізняються між собою. Перша модель у нас модель Vodomet V Q D, заявлена потужність один і три кіловати, насос має продуктивність дванадцять кубів і максимальний напір десять метрів. Наступна модель — це модель S W P, заявлена потужність у насосу два з половиною кіловати, максимальна продуктивність п'ятнадцять тисяч літрів, п'ятнадцять кубів та дванадцять метрів напір. Корпус насоса виконаний із нержавіючої сталі. І третя варіація насосу цього, цієї фірми – модель V Q C D. Вона має потужність два кіловати, продуктивність п'ятнадцять тисяч літрів, п'ятнадцять кубів і дванадцять метрів напір. Насос обладнаний ножем. Всі насоси даної серії мають поплавковий вимикач, який захищає їх від роботи на холосту. Коли поплавок знаходиться вище рівня насоса, насос вмикається. Коли поплавок опускається нижче верхньої частини насоса, він автоматично вимикається. Це зроблено для того, щоб насос не перегрівся і не згорів, тому що він охолоджується за рахунок рідини, яку він перекачує. У моделі V Q D і S W P дуже зручно, що вихідний патрубок приєднаний за допомогою різьби, і вихід в нього йде догори. В комплекті з цими насосами йде от ось такий штуцер, він має різьбу два дюйми, штуцер для під'єднання шлангу розміром п'ятдесят міліметрів. Чому зручно, що штуцер приєднується на різьбі? Тому що замість нього ви можете у нас придбати ось таку гайку Богданова різьбову і за допомогою неї потім приєднувати шланг до насоса, тому що не потрібно буде по-, постійно знімати хомут зі шланги, відкручувати, а просто ви один раз прикріпите шлангу до гайки Богданова, один раз затиснете хомутом і в майбутньому за допомогою одного дотика будете просто знімати шлангу з насоса. Це дуже зручно. Тепер давайте подивимось на робочу частину цих насосів, подивимось, яка крильчатка стоїть всередині, і подивимось, як працює ніж. Перший насос, який ми сьогодні розберемо, це буде модель V Q C D один і три. Також, якщо ваш насос забився в момент роботи, то вам потрібно буде зняти цю ревізійну платформу, почистити руками крильчатку і зібрати зворотню. І тоді насос продовжить далі працювати. Для розбору нам знадобиться десята головка, можна викруткою, ну, в моєму випадку, щоб швидше було, шурупогвинтом. Нижня платформа кріпиться на чотирьох болтах. Зняли чотири болти і просто на себе потягнули. Ось так виглядає наша крильчатка. Коли вона обертається, вона все затягує до себе і таким чином насос викачує ваш септик. Подивимось, як вона працює, для цього вімкнемо його в розетку. Вімкнули в розетку, підняли поплавок догори, крильчатка почала обертатись, насос почав працювати. Потім опустили поплавок, контакт розімкнувся і крильчатка перестала крутити, насос перестав працювати. Якщо у вас забився насос, вам потрібно буде зняти цю платформу, почистити цю крильчатку руками і після цього забрати все зворотньо, і насос далі продовжить у вас нормально працювати. Збираємо зворотньо, в тому ж ставимо на місце платформу. Все, насос зібраний, він далі може продовжувати працювати. Зайняло це в мене буквально дві хвилини. Ну, додайте ще час, що вам потрібно його достати з септика. І все швиденько і легенько. Також після кожного викачування ми рекомендуємо промивати насос, щоб всередині насосу не залишалось ніякого бруду, і тоді ваш насос буде працювати дуже довго і слугувати вам дуже довгий час. Наступний насос, який ми покажемо, як працює, це буде модель W Q C D два кіловати з ножем. Вмикаємо його в розетку, знизу бачимо ось такий ніж. В момент роботи насосу ніж обертається і не дає забитись всасувальним отвором насоса. І перебиває все, що насос до себе затягує. Подивимося, як це працює. Підняли поплавок, насос вімкнувся і працює. Поплавок опустили, контакт розімкнувся, насос перестав працювати. Не бачу сенсу розбирати цей насос, тому що за рахунок цього ножа вони, в принципі, ніколи не забиваються. Ну, на моїй практиці практично такого не було. Але все ж таки, якщо насос заб'ється, вам треба буде підспустити оцю гайку, вона, якщо не помиляюсь, на сімнадцять, відкрутити оці три болтика, вони, якщо не помиляюсь, на вісім. І зняти оцю платформу. Знімаєте платформу, і тут знаходиться така сама крильчатка, як і в моделі S V P та моделі W Q D. Чистите її руками, збираєте зворотньо, і насос далі продовжує працювати. Такі насоси краще за все брати, якщо у вас септик давно не чистився і ніж дуже гарно розбиває іл. Вихідний патрубок тут у нас різьбовий також, але він іде під кутом, тому не дуже зручно ставити різьбову гайку Богданова. Можна поставити з'єднувальну гайку через кусочок шланги, з'єдна-, поєднати її з цим штуцером, і ви також швидко зможете, зможете розбирати. Переходимо до наступного. Наступна модель у нас модель S V P, корпус нержавіючої сталі. Так само подивимося, що знаходиться під захисною платформою і що робити, якщо у вас насос все ж таки забився. Знизу у нас знаходяться три болти, вони восьмим розміром. Беремо наш шурупогвинт, беремо насадку і відкручуємо. Болти, до речі, стоять із нержавійки. Знімаємо цю платформу і бачимо ось таку крильчатку. Вона обертається також і затягує і подає на вихід все, що є в вашому септику. Ну, окрім, звісно, якщо там є предмети жіночої особистої гігієни або памперсів, вологі серветки, ні один фекальний насос не любить таких компонентів. І кожен із цих компонентів на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків може принести шкоди вашому насосу. Вмикаємо розетку і дивимося, що тут, як він працює. Піднімаємо поплавок догори. Насос вімкнувся, крильчатка почала обертатись і затягувати все. Опустили поплавок, контакт розімкнувся, насос вимкнувся. До речі, друзі, у нас е, таких насосів по такому принципу з нержавіючим корпусом чотири види. Але у компанії Vodomet самий широкий всасувальний отвір іде. Він може брати найбільшу фракцію, затягувати до себе, тому що в інших торгових марок цей отвір іде трохи вужчий. Друзі, тепер переглянемо, як працює гайка Богданова, чим вона вигідна в даній ситуації. Викручуємо заводський штуцер, замість нього вкручуємо гайку Богданова. Уявили, що ми на неї одягнули шлангу і нам її треба зняти. Просто на півоберта беремо, клац. Шланга знята з насоса. Друзі, переважно до усіх насосів ми додаємо шланги. Шланги у нас в наявності завжди трьох видів. Це жовтий шланг, він зроблений з поліетилену, і зелений шланг, який також зроблений з поліетилену. Шланги дуже прочні, прорезинені і зовні, і всередині, легкі по вазі і дуже легко миються. Це в цьому і перевага шлангу, якщо ви його використовуєте для септика. Ну і також в наявності пожежний шланг. Пожежний шланг в бухтах іде двадцять та тридцять метрів, також можемо відрізати десять. Він іде всередині прорезинений, зовні він іде тряпчаний. Всі шланги перевірені часом. На сайті представлені у нас комплектації шлангами десять, двадцять, двадцять п'ять та п'ятдесят метрів, а також ви можете замовити індивідуальну комплектацію, яка вам потрібна. Такі насоси можна використовувати не тільки для викачки септиків, а й для зрошування, і а також для чистки колодязів. Друзі, ось такий вийшов огляд. Якщо було цікаво, підписуйтесь, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, це для нас дуже важливо. Звертайтесь, підписуйтесь, переходьте на сайт. Дякую за увагу.